мучить. Ну, так як у мене дітять чуть ли не відмінники, туди-сюди, і я собі дальше погнав за графіком. Давай англійську будемо мучить. Ну, читай, як воно читається. Сер, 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 серйоз, серйозний, потім дисциплін, дисципліна. Е, Сайблек. Е, Сокябле в друже. Це правильно, сокіабле. Ось скажіть, мені, сокій це правильно. Оце Сокябле, це правильно? Та яка сокябле. товариський! Сукаєм. Що ти туди ходиш шість років, ти чотири роки там навчаєш англійську і ти ще читати не навчився, сокіабле. А бред. Куди дивляться ті вчителі, що їх там мучать? Мікаться вообще вони не цікавляться дітьми. Не то, що вообще, а вообще, вообще. їм па прийшла на роботу, одсиділа і пішла додому. Стара карга. Господи, прости. Прийшли сокіабли з школи, сіли дорістів е -е -е а Урока перебили. Да! все в нас порядок. Який порядок сокіабла, якщо сі чотири роки не можеш прочитати правильно. Я хоч німецьку мову звичав, але я сам розумію, що там бісі кабло. А це взагалі нонсенс. Фу. Ти б дураць тільки сидиш, придумаєш, корова, сідло, молоко, коняка. Ти буде сукіаблом цим зайнявся, понімаєш? Не у мережки сидіть, придумати, а цим сукіаблом всі та зайнявся. Я зірвався, в папки поїхав на 15 хвилин дах. Папка дах вовремя приступив, попросив звільнення. Я розумію, вам важко і мені важко. Ну, Макс, якщо ти просто не знаєш, то підійди, скажи пай, я навіть не знаю, як читати. Я знаю, як все читати, тільки. Я не буваю. треба плакати, тільки слози. буваю путаю. Та мені каже, з сукляблом ти не то, що путає. Соч був, все. Хай хоч соч був. Вивчила ці уроки і плягли.